Можна ще їсти. А ну воно поспіло.
Кіль треба, щоб червоні вишеньки були б вже. Так, друзі, всім привіт! Як бачите, місце зустрічі з вами не міняємо. Знову батьків на гарбузках обробляємо. Поміняли тільки гарбузки, трохи підросли. І така земля, як, як попіл. Бо тоді писали весною все, ну як коли горав, що земля гарна. Ну, а то нічого, до обробітку то чудово, але вологу дуже мало держить. На глині знов пересихає, то стає камінням, а тут отаке. Зараз і ну, таке багато то нам пише, і ще не передають і не передають дощів. На два тижні немає дощів. Ще поки що тримається. Ну, рослинки трохи ще є волога. Я так не глибоко його фрезою, а більше оце, оце зілля кострева. Називаємо, трошки позбиваю миленько, щоб вже було б полегше старшим людям, може коли нам хто що поможе. А то картопелька така росте. Зараз пробіжимося це другий раз. Ну, може ще коли разок, якщо нас загодять, бо ми цілою командою приїхали. Та й такі справи. Добренько будемо працювати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Земля суха, пилюка така. Це вже остання поперечка, вже будемо додому їхати.
Спасибо. Як пахне, як пахне.
Ярославчик, я йду сказати, Ярослав.
Вставайте, ну, ідіть.
Глянь, як пахне.
Хай мама зніме. Вино трохи і пахне, так пахне, що?
Ммм, як пахне гарно.
Щоб кропиви не було. Гойку. О. Понюхай, як пахне. О.
Я, я чотири сотки все на
Чотири, а на- кому ти дівчатам хочеш, кому?
У себе.
Треба п'ять, а не чотири.
Вдома.
Дома.
Ну добре.
Ну, на. Хай вдома будуть, так пахнуть. Мамі подаруєш, та?
А, а це дерево треба було садити? Оце маленьке росток.
Чи садиться дерево? Я не знаю, як, як садиться калина.
А хто знає, що баба викопала колись, де пересадила сюди. Баба Текля ще була в нас. Правда.
Хай кроплять вони вже.
Хай кропить.
Ні, то там є.
А хіба, ну то, то так і мені кажіть, і все.
Там є якесь воно. А він покропили давно чи ні?
В суботу.
В суботу?
Ну, трохи подросло ще більше.
Ви знаєте, мені воно трохи мало починає жовтіти, ні?
Може. Воно на самий день десь починає жовтіти, а тоді ще дві неділі. Тут воно якось щось як та, а там десь посередині, то там вже жовтіє, голову знає.
Воно дивися, де он.
О, там.
Да, да. Ось дерева. Отут ще таке.
Гарбузи чисті, будемо їхати до хати. Хлопці попереду. І сусід вийшов, дядько Гриць, буде косить. Ви бачите, в нас вже черга дійшла до щавлю. Поїхали з Колі, нарвали, нарвали чотири пакети, ще ззаду є. Ну, ось перебираємо так, потім ріжемо в миску. Я вже потім перемию, де буду в хаті закривати, вже баночки наготовила. Ну, останеться тако перемити і перебрати оце все. Рвали то швидко, а посидіти треба трошки біля його. Ну, зараз Коля під'єднається до мене, то ми вдвох швидко. Холодку такого немає в нас тут, ще садочок молодий, то ми ще в своїх козирочках. Дуже так сьогодні Сонечко, тепло. Ми вже перебрали. Ось така миска вийшла. Ось сюди ми нарізали. Хвостики будуть свиням. Вже хлопці занесли відро, відро і пакета, бо багато щавлю. Ну і щавлю багато, і хвостиків багато. Ну, зараз іду перемию його і буду ставити на газ. Вже я прийшла на кухню закривати щавель. Ми вже з Колею перебрали. Я вже й помила, три миски намила. Ну, вже одну порцію загрузила в воду, вже він майже закипів. Зараз буду доставати у баночку. Каструля в мене на десять літрів, води два літри. Води багато не наливаю, того що щавель сік пускає. Потім буде набагато більше рідини. п'ять столових ложок солі, і вже більше солі не додаю, просто щавель у баночку накладаю і новий заложую. Вже й закипів. Банки наготовила, може й багато наготовила, бо здалося, що щавлю багато. Ось так наложую, рідини багато не накладаю. Ну, потім в кінці доливаю доверху, щоб більше був би як щавель. А потім вже оту рідину, яка остається, то вже виливаю на вулицю. Так, щоб баночка була густа, щоб щавлю було багато. А вже в кінці, щоб не переварувався, то таким черпачком. Отак, щоб не було багато води. Потім додаю слідуючу порцію. Перебирали довго, то вже й загоріла я там, і Коля загорів, на вулиці все сиділи. Ота каструля повна, але ж як вона закипить щавель, то воно опуститься, набагато буде менше. Зараз вам покажу. Отака повна каструля. Але він нагріється, зараз осяде. А ця баночка вже повна, зараз закатаю.
І закручую. І перевертаю. Ну, я свою всю стериліз-, стерилізовані банки всі, що я стерилізую, то я так завжди переставляю. Закипіла друга порція. І накладаю банки. Вже банка нагрілася. В рушник. Спочатку холодна. І отак, щоб зверху був маринад, покривав щавель. Баночки взяла літрові, півторачки, а вже на слідуючий раз, як поїдемо по щавель, то візьму вже менші, щоб були і більші, і на півлітри теж, щоб багато не, не, не стояло в холодильнику. А в кінці другим черпаком, щоб не переварювався, коли добавлю слідуючу порцію. Вже я закрутила щавель весь, вийшло в мене сім літрів з половиною, три літрових і три півторачки. Ось так накладаю густо. А та рідина, яка остається після щавлю, то я її розведу. Її тут не дуже багато, але ж вона кисла і пахуча, розведу з водою і дам поросяткам. Так гарно пахне щавлем. Оце, що перебирать довго, а закривати на кухні часу багато не треба. Те, що чекаєш, щоб вода нагрілася і закипіла. Ну, ось такий в нас сьогодні <laughs> вийшов день біля щавлю. Сезон закруток на зиму вже відкрито в мене. Рвемо ми його на своєму сінокосі, вже скоро буде Коля й косить. То ще один раз поїдемо і, і хватить нам. І сапать не треба, і борщ смачний. Що там, синок?
Я
Ага, добренько. Ну, ось так. І роботи біля його небагато.
Ну так, до малинки ще добралися трошки. Зараз попрориджую. Ну це вже вчора проридив і прибрав його міжраддя. А це оте, що сьогодні. Отак воно виглядає вже. Воно тоді іще пагонів повипускає, але ті вже оставимо на, на пасинки, щоб були б. Так вона виглядає. Сонце палить, трошки припалює, звісно, її. Так звані опіки сонячні. Ну, йдемо туди, зараз глянемо, яка та не проріджена. Ну, оцю, нагадаю, ця така нерівномірна через те, що осінню на саджанці дуже багато викопали ми її. То вона так, так і пішла. Ну, але будемо бачити по осені, як буде з ягодкою від неї. А це той такий сорт, що високорослий дуже. Подивилась, покрив листя. Отаке листя. Ну, коли рослина здорова, то вона, вона здорова, до неї нічого не чіпляється, нічого. Але не дуже подобається нам цей сорт. Ну, оце такий самий загущений радочок, не проріджений. Одну сюди покажеш, а оце отак палиться від сонця. Сонце піднімається так з цієї сторони і цілий день отак світить, там заходить. То і з цієї немає таких опіків з цієї сторони. Саме з тої, то, то що ніяким, ну, по листку ще нічим вона не кроплена, не може бути, що там припалена чи ще щось. Так вона є. Але воно нічого, воно не страшно. Я на такі дрібнички то не дуже звертаю увагу, щоб його. І тут така вона такої ще густини. Зараз трохи попроріджую. О, Кирилко прийшов помічник. Коли так не дуже багато, то в міжраді залишаємо оцю порослю. А коли вже це раз вже трошки на більше, то позрібаю от на гній. Та й все. Коли проріджена, то, то краще набагато. Вона росте як йолочка, не тільки верхушка родить, а ягода скрізь потроху. Ягода крупніша і швидше вибирати все. Ми перші роки, як починали, то не дуже так проріджували. То вона маленька, як, як вишеньки невеличкі такі виходить. А так краще. І все одно і на пасинки буде, що Будуть вона. Це вона полана. Вже казав, може хто перший раз зайде, подивиться. Кірку, будеш допомагати тату?
Ага.
А що ти будеш робити?
Ага, газ.
Різати малину? <laughs> Молодець. Ти така роботка біля малини. Поливаємо, звичайно, і сьогодні ще планую підроби, піддобрити її мастером три двадцятки, щоб вже трошки зараз перш прорідемо, трошки, може, де підсапаємо, і тоді вже, щоб вона кормилася б. Але сонце палить, звичайно, дуже. Треба ту таку сіточку накидати москітну, щоб не палило б. Ну, то таке. То вже перебор буде. Отаке листя має. Тут вона малинка. Оце припалене. Від шкідників і хвороб. Це, <clears throat> це у нас вона вже. Ну, тут є другий рік, є третій рік, там трошки четвертий. Можна сказати, третій рік все воно так йде по кругу. То від шкідників і хвороб ще нічим ніколи не кропив. Хоча всі малиноводи б'ють себе в груди, що якби, ну, треба обробляти, бо можна догратися з таким ділом. Але я вважаю, якщо рослина здорова, то до неї менше чіпляється різних хвороб. Перш треба дати добриво у корінь нормальне. У нас, у нас гній саме натуральний, саме провірений. На осінь засипається воно і все. Ну, а коли рослина здорова, то не так воно чіпляється. Та й рослина, і людина так само, коли від вітру шатається, то, то кашляє, то пчихає. А коли бравий козак червонощокий, сальця поїв, то, то що там до нього чепиться?
Так виглядає малина, вже проріджена і посапала. Зараз зранку сапала, зараз уже трошки жара спала. А так ми до обіда, а вже коли дуже жарко, то в хату ховаємося. Коля більше часу біля її проводить, а я по хаті. Поки їсти наготую, то він тут проріджував, а я вже просапала. Мотоблока вже сюди ми не пускаємо, то сапкою міжраддя. Зараз покажу, по який рядок. По цей рядок ми посапали і прорідили, а цей ще не чепаний. Він той чистий, але ж раз уже проріджує, то я й сапкою. Пройдуся, поки зілля мале. Як мале зілля, то скоріше просапаю, а як вже більше, то набагато часу треба більш сапати.
А зараз Коля розкаже, як він буде підживляти і розводить, уже підготував своє.
Так, підживляю таким добривом, це мастер три двадцятки. Його беру двісті грам, розвожу у відрі. І виходить двісті грам на двісті п'ятдесят метрів малини. Ну, якщо в радках так. Бо, можливо, міжраддя можуть бути різними, то так що не на сотки, а в радки, то на двісті п'ятдесят метрів двісті грам. Ну, перед тим капелька промочую, щоб малина була б промочена капелькою. Заповнюється система, і тоді вже цього інжектора Вентурі вкидаю. Отак дубасить він. І тоді після того, як прокапує це все діло добриво, то ще на хвилин десять оставляю, щоб пролило б ще систему повністю. Промило б. О, ідемо, забув. Забув радка закрити свого.
Є ж у нас на натуральному.
Цей, цей радок, нагадаю, що Віготерм, тоді коли прокапував, також не капав туди нічого. Ну і цей, щось з голови вилетіло. Трошки пішло. Ну нічого, все одно не дуже багато, літрів п'ять цієї суміші. Це на, на всю ділянку розмішалось воно. І отак прокапуємо.
Вже добриво пройшло по системі, але ще після, після добрива то хвилин десять-п'ятнадцять водою ще пролємо. Ну, ось таке в нас вийшло відео. Дякуємо всім за перегляд. Така в нас сьогодні робота була і біля хати, і на полі ми грядочки вже посапали. Помідори мої прийнялися, то вже колорадські жуки напали, треба теж щось купити, покропити. Ну тоді все. Всім пока!